Про наслідки російської атаки по Дніпру поговоримо далі. Юрій Папуша, керівник Дніпропетровської обласної прокуратури, доєднується до нашого ефіру. Пане Юрію, вітаю.
Добрий ранок.
Отже, що можете розповісти про наслідки цього російського удару по Дніпру?
Сьогодні вночі ворогом було застосовано атаку безпілотниками по місту Дніпру. Під удар потрапила цивільна інфраструктура, будівля телецентру, телевежа, адмінкорпус одного з університетів. Також постраждали магазини, транспортне підприємство, автівки та багатоквартирні житлові будинки. Маємо, на жаль, двох поранених.
Чи вже встановлено тип зброї, з якої було завдано цього удару?
Так, на даний час слідчі разом з прокурорами перебувають на місцях події, проводяться огляди місця події, вилучаються рештки та фрагменти безпілотників, якими завдавався удар. На даний час можемо говорити, що це безпілотники типу «Шахед Герань», кількості тридцяти п'яти одиниць було застосовано по місту Дніпру.
Як зараз відбувається процес збору доказів такого російського злочину на місці?
На даний час прокурори зі слідчими проводять огляди місця подій, як я вже зазначав, вилучають фрагменти цих безпілотників, якими завдавались удару, з метою ідентифікації їх. В подальшому будуть призначені судові експертизи вже для більш чіткого встановлення саме типу та виду цього озброєння, яким завдавалися удари. Також допитуються потерпілі, допитуються свідки та вилучаються записи з камер відеоспостереження на прилеглих будівлях.
Пане Юрію, я ще уточню, тридцять п'ять засобів повітряного ураження. Скажіть, наскільки це багато для Дніпра? Чи, чи була більша кількість, можливо, колись?
Так, були і більш масовані атаки з застосуванням різних видів озброєння.
Я дякую вам за те, що сьогодні долучилися до нашого ефіру. Юрій Папуша, керівник Дніпропетровської обласної прокуратури, був з нами на зв'язку. Говорили ми про наслідки російської атаки по Дніпру.